Завжди важко живеться людям, коли в країні хаос і бардак. Завжди важко живеться, коли немає чітких рамок і дотримання закону. Коли говорять, закон хороший, але його ніхто не виконує. У нас закони то хороші, просто ніхто не хоче їх виконувати. Важко живеться, коли кожного разу закони створюються під певну особу, особистість, і цим може маніпулювати уряд, президент, влада, парламент. Це дуже велика проблема. І тут зараз дуже складно розібратися щодо процедури отримання. Згадайте, 14-й рік, як щедро президент нагороджував з таким піаром і таким популізмом, широко заявленим на весь світ, дуже багатьох людей щедро нагороджував українським громадянством. Я знаю також випадки людей, які стояли, наприклад, на передовій, стоять досі і хотіли б отримати українське громадянство, бо вони з інших країн прийшли захищати українську землю або воювати проти Росії, ну хто з яких мотивів. Але вони просто прості смертні, ніким не помічені, і вони не отримують українського громадянства, президент не підписує, або комісія говорить, ну хочете пришвидшення, занесіть суму, вам буде пришвидшення розгляду ваших документів, бо в нас там ціла черга стоїть на громадян України. Ми знаємо приклади, коли там, наприклад, жінка навіть, яка народила дитину, воювала, народила дитину, громадянина України по народженню, теж не могла довго отримати, і зараз ще, здається, не отримала громадянство. Зате ми пам'ятаємо широкі якісь такі моменти і жести. Я ще навіть бачила, знаходячись в ув'язненні в Росії, я бачила, тоді це був момент, коли, не пам'ятаю, як саме, Маша Марія, громадянка Росії, отримала громадянство України, і разом з нею, по-моєму, тоді якраз таки Михайло Саакашвілі. Важко сказати, чи діяв президент законно на той час, як він підписував, перевіряючи, не перевіряючи. Якщо зараз намагаються Михайла Саакашвілі, Міхо Саакашвілі звинуватити в тому, що він не подав повної інформації, а в принципі така людина, як президент Грузії, напевно, досить публічна для того, щоб розуміти про нього всю інформацію, то куди тоді дивилися спецслужби, які надавали президенту підтвердження або не підтвердження там, про ту чи про іншу людину на отримання громадянства? Тобто як так спрацювала українська система? Тобто виходить, що можна було дати такий прокол, за словами Авакова, нехай доведе в суді законність отримання. А як міг президент підписати незаконне рішення? Ви уявляєте саму фразу? Нехай доведе законність отримання українського громадянства. Тобто виходить, президент підписав незаконне рішення. Як це міг собі допустити президент? А якщо завтра до нас так приїде президент Росії Путін отримати громадянство, його теж погано перевірять спецслужби. Президент Порошенко йому теж підпише громадянство, а потім через пару років політичної конкуренції буде знімати громадянство, так як з Міхо Саакашвілі, президента Грузії. Тобто, знаєте, насправді дивитися на це все просто противно. Тому що це показує підлість. Підлість президента України. Дуже некрасивий вчинок, особливо на міжнародному рівні.